Всім вітання! Компанія VBKIEVAVTO вітає вас. Мене звати Богдан. Вашій увазі представлений Volkswagen e-Golf. Автомобіль 2015 року. Привезений з Норвегії, особисто оглянутий. Офіційний пробіг автомобіля 90 тисяч кілометрів. Вся прозора сервісна історія. Автомобіль в рідній фарбі. Присутня камера заднього виду, парктроніки, перед, зад. На автомобілі стоїть літня гума на легкосплавних дисках. Також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Гарна діодна оптика. У автомобіля два комплекта зарядних пристроїв, два ключі. Гарний шкіряний салон автомобіля присутній. Сидіння збережені, не просажені. Карти в гарному стані. Місткий просторий багажник. Присутній у нас компресор. Так, присутні два зарядних пристрої, аптечка, компресор, домкрат. Так, з іншої сторони все також збережене. Шкіра м'яка, не протерта, не пошкоджена. Карта водія в хорошому стані, без пошкоджень. Якщо вас цікавлять автомобілі з Норвегії, будемо раді вам в цьому допомогти. А даний автомобіль у нас в продажі. Контакти в шапці профілю.